Так, вирішив записати відео відповідь на цей, бо багато писанини. Давайте я краще в двох словах швидко чи розкажу, чи поясню щодо зняття краски, фарби з дерев'яної підлоги. Ну, ось ті, типу, чого не попробувати зразу 24-м зерном на барабан і чому не попробувати знімати. Так діло в тому, що ми цю школу вже пройшли і пробували, і воно горить, розумієте? І цей метр квадратний зняття цієї фарби, він буде золота ця підлога, він буде золотий вийде, тому що наждак горить, і на цьому метрі ви потратите на один наждак сьогодні коштує заправка до цикльовочної машини, коштує гривень 250, так от посчитайте, зо 4 наждака це 1000 гривень тільки, щоб фарбу менш-більш зняти, розумієте? Тому краще брати, як показує практика, краще взяти строгальну машину. Це машина, пам'ятаєте, Шурік нею працював, строгав паркет, циклював. Так от, вона йде з ножами на барабані, замість наждачної бумаги ножі. І ви цими ножами убираєте всю фарбу швидко, а головне дешево. Зараз скажете: ой, та там же ж цвяхи, що ти ото мелеш? <laughs> Так же ж цвяхи. Але перед цим береться магніт, проходиться підлога по рядам, і цвяхи добойничком добиваються, а потім береться вже строгальна машина і знімається швидко ця фарба. А от наждачка для того, щоб де не бере строгальна машина, а це під стінами в кутках, от там ми працюємо болгарочкою. От для чого болгарочка там на підлозі. От. І то не наждачною бумагою, а альфа-диском. Я там все це розказував і поясняв. Ну, чесно кажучи, якби ви дивилися відео до кінця, то ви б, може б, і не писали це запитання. А так ви його задали, а я вам відповів. Ви його задали, я вам... Ви навіть не питання задали, ви ніби стверджуєте 20. Та можна 24-м, можна зерном, але я ще раз повторюсь, це буде дорого і затратно. А щоб було швидко, якісно і, головне, дешево, берете строгальну машину, знімаєте на ура. Пользуйтесь, хто не знав, а хто знав, той молодець.